Добрий день, студія. З вами, як завжди, ведучий ZeeGrain. І сьогодні в нас неочікувана мапа, неочікуваний танчик, Стара Гавань. Типу є нова гавань, є стара гавань. От ми на старій. Не путайте з новою, пожалуйста. Так, по сетапу бій фул восьми левела, чотири тяжа, чотири СТшки, чотири ПТшки, дві бутилки і притрушений кольосник. Чого притрушений, то що колесники всі притрушені завжди, вони катаються по центру мапи і їм ніхто нічого не робить. У нас тут червоноармійські іси сьомі, як ми бачимо, ну, потужні такі, потужні. Хочу заїхати а, в оцю позицію, то що сюди їхати, як криса стоять, не наш геймплей. Сюди їхати у нас не хватає КВН нормально грати. Ще й заднє розташування башти, ну, це буде садомаза якась, а не гра. К дев'яносто один. Тут е, кидаємо на ходу єбрососіку, щоб там не вимахувався, він став за спорудою скаулить. Арта накидує йому стан, але безрезультативно. Хочу дати каточок сто двадцять першому Б, крит гуслі без дамагу. Так і треба. Закидуємо ще одну тичку. два шістдесят один ссить на голову. Тим часом анімешник наш поїхав пушить ось цю споруду легендарну. Так, дивимося, хто підставиться за стежок. Нам тут тільки настрілювати, навалювати. Тяжі в них грають дуже пасивно. Наші пушать. Як бачимо, сто двадцять перший мій брат по розуму поїхав також наверх. Присвічуємо прокатку сто двадцять, сто двадцять один, вибачте, Фош сто п'ятдесят п'ять. Вони зараз, я так розумію, будуть пушить. Мені треба на максимум тут жити і видавати дамаг, розмінювати. Дали дві пайки в шістдесят двойку, щоб знав, на кого бичить, на кого не бичить. Кидаємо в борт фошу, дозаряджаємося, кидаємо. КД на цьому обладнанні, що я катаю, це вона в мене на засвіт. Тут КД чотири і вісім секунди. Ну, типу, танк-кулемет. В німців є танк-кунімет на дев'ятому левелі, а це кулемет. Чим вони відрізняються? В принципі, нічим. Тільки сто... Тільки К дев'яносто один каже, що, що таким не займається. Ось, в принципі, вся різниця. Так, хочу пофармити там тяжиків, може СТшок. Бабаху. Бачу, що контрпуш пішов на наших тяжів. І треба що-то робити в цьому бою, щоб настріляти дамашки. три сто ми накрисили, як справжні мужчинки. Під'їхав, хотів висвітити бабаху, заднє розташування башні, моя повага, могла б дати залетіти тичка в цента, але не хотів стріляти через прозорі кущі, щоб не отримати на тисячу дев'ятсот п'ятдесят від бабахи.
А таке у мене вже бувало. Засвічується бабаха, анус зжався до розміру вушка голки. Максимум в сейва залітаємо. Даємо на підкаті одному французу, іншому французу. Хотів піджати ще до споруди, щоб мене хевік не прокидував, але одну все-таки я отримав від нього. двісті дев'яносто альфа і залишається в нього шістдесят хп. Хотів добрати, мене випередили тіммейти. Так, танк демократії, самий чесний. Отримує тичку на триста двадцять шість під кольчиком. Тут, до речі, дуже швидко летять підколи. По-моєму, це після блискавиці, блискавиці теж легендарний танчик. Найшвидші підколи в грі. Хочу проїхати вперед, але не хочу отримати в борт від бабахи. Тут як е, шакальонок з Мауглі. А ми підемо на північ, ми підемо на північ. Я так само я хвіст піджав і мансую. Вкатуємо на хевіка, даємо одну тичку. Хочу дати каток. Загартування робить свою справу, я не збиваю йому каток, то йому ще совзводний насипає. Поки дозарядився, хевіка вже накуканили. Там баджер, тут є третій. Я заїхав між молотом та наковальнею, знаєте. Жду, поки тяжики втачать, поки когось розрядять, дочекався, вкатую на Є третього, кидаємо йому на піджимі в ен ел де, союзничок кидає йому також. Поки пересводив на каток баджера, уже і убили баджера. п'ять двісті дамагу, так вкатили, там щось ліво-право пострулькали по ДПМ, але і ще плюс два ка асіста. В принципі, непогано. Тут мчимось на всіх парах збивати баську. По ХП, як ми бачимо, ведемо, по стволам у нас мінус один. Під'їхали ми до баськи, зберігається інтрига, це Є Б Р чи два сім сім. Це Є Б Р. Так, давайте подивимося. Тут я на Барановичі, тут точність нашої гри чудова. Так, вицілюю, стріляю. Крізь танк. Чітко. Так. Бачимо два сім сім фулового. Боже, як чешуться руки його роздамажить. Але є четвертий, йому там півхребта відкусив. Хочу дати каток, знову ж таки загартування, робить свою справу. Даю ще одну тичку, і четвертий його доїдає. Змінюємо напрямок, їдемо до СТ-шок. Також чудова тичка в сто двадцять першого. Тут на підкаті добрали єбра. В принципі, нічого страшного ми не пропустили. шість триста домашки. Мчимось.
Поки доїхав. Думаю, тут ще не дай Бог бабаха. Вичекую, знаєте, там як в тій загадці одне ухо, один глаз, одна ноздря, що це таке. А це поросятко за угла виглядає. А так само я, як це поросятко, виглядував за угла. Танкуємо Центуріона, даємо йому каточок. Даємо йому ще один каточок. Можна було б вийти йому дати в корпус, але тут у нас є і нормальна така башенка, яка пробивається. Даю йому ще тичку. Отут не хватило долі секунди, щоб я дав тичку в Центуріона без отримання дамагу, так би я ще вижив. І дав би дві тичечки в сто двадцять першого. Ось такий бій, пацики. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і ніколи не грайте на К дев'яносто один, тому що оця швидкість його, скорострільність, так само от вона вашому, по вашому анусу буде так само колоть і підпалювати його з той же швидкістю, з якою він стріляє. На цьому все. Всім до побачення.